Здоровенькі були, друзі! Вітаємо вас на нашому кулінарному каналі. В цьому відео ми покажемо приготування дуже цікавої і смачної страви – голубців в буряковому листі з рисом та грибами. Ця страва нас зацікавила своєю незвичністю. Всі звикли, що голубці готуються з капустяного листя, а тут листя буряків. Нас це заінтригувало. В підсумку приготування вийшла смачна літня страва. І так, для приготування нам знадобляться такі продукти. Листя буряка розміром приблизно з долоню сорок два сорок шість штук. Гриби двісті п'ятдесят триста грам, рис сирий сто п'ятдесят грам, цибуля ріпчата сто грам, морква сто грам, вершкове масло п'ятдесят грам, зелена цибуля двадцять п'ять грам, зелена петрушка і кріп п'ятнадцять-двадцять грам, суміш перців мелена пів чайної ложки, сіль за смаком. Для підливи сметана сто п'ятдесят грам, мука півтори столових ложки, грибний відвар вісімсот мілілітрів, якщо знадобиться, то сіль за смаком, лимонна кислота за бажанням пів чайної ложки. Відрізаємо стебла від листя. Друзі, листя червоного буряка повинні бути молодими, розміром з долоню. Окремо миємо стебла. Далі вони нам знадобляться. Миємо листя буряка під проточною водою. Викладаємо листя на піднос, накритий рушником з тканини, і просушуємо паперовим рушником. Потім накриваємо тацю з листям марлею і ставимо на сонце на одну-дві години. Листя повинно добре підв'янути. А ми тим часом підготуємо начинку. Гриби нарізаємо шматочками, складаємо їх в каструлю, заливаємо водою, солимо. Ставимо на вогонь і проварюємо п'ятнадцять хвилин. Промиваємо рис і варимо його до напівготовності. Гриби витягуємо з води і пропускаємо їх через м'ясорубку. Натираємо на крупній терці моркву, Нарізаємо ріпчату цибулю. Нарізаємо зелену цибулю, зелень петрушки та кропу. Відкидаємо зварений рис на друшляк, хай стікає вода. На розігріту пательню з вершковим маслом висипаємо моркву та цибулю. Підсмажимо їх до напівготовності. Додаємо мелені гриби. Перемішуємо, хай овочі припустяться хвилин п'ять. Потім викладаємо вміст пательні в глибоку миску. Додаємо сюди ж нарізану зелень, сіль, суміш мелених перців. Ретельно перемішуємо. Додаємо рис. І знову все ретельно перемішуємо. Начинка готова. Листя у нас підв'яло. Два листки буряка складуємо навхрест. На середину викладаємо повну ложку начинки. Формуємо голубці. На дно будь-якої форми для запікання викладаємо стебла. У нас форма не дуже глибока, тому деякі стебла ми розрізали навпіл. Викладаємо голубці із бурякового листя зверху стебел. Якщо ви будете готувати такі голубці пісними, то замість вершкового масла візьміть соняшникову олію або друге яке-небудь рослинне масло. І зараз залийте їх грибним відваром. Але у нас голубці не пісні, тому ми приготуємо підливку. Муку розводимо грибним відваром. Розмішуємо і відставляємо. Хай постоє хвилин п'ять-десять. В грибний відвар додаємо сметану.
Доводимо цю суміш до кипіння. Гарно перемішуємо замочену муку. Виливаємо в кип'ячу суміш. Перемішуємо. Пробуємо на сіль. Не забувайте, що раніше ми вже солили грибний відвар, тоді, коли відварювали гриби. За бажанням можна додати пів чайної ложки лимонної кислоти. Даємо нашій підливці гарно прокипіти і знімаємо з вогню. Голубці заливаємо підливкою, закриваємо жаровню фольгою. Друзі, як бачите, підливка у нас рідка, вона ні в якому разі не повинна бути густою. Запікаємо за температури сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять хвилин. Голубці подаємо з грибною підливкою, в яку за бажанням можна додати нарізані і відварені гриби. Друзі, приготуйте разом з нами цю літню страву. Смачного!